Ти чуєш кроки, коли ніч мовчить? Це не вітер, це вона дивиться на тебе. Коли місяць гасне в тумані, і дерева скриплять, як кості, вона йде між світами, без тіні, без імені, без злості. Очі порожні провалля, шепіт ріже, як ніж. Ти вже відчув її подих, хоч не бачиш її між тиш.
Не обертай зла, вона вже тут, не кричи.
Вона чує страх.
Це нічна відьма, вона кличе з пітьми, бас гримить, серце тріскає, ти не втечеш від пітьми. Нічна відьма, її очі як гріх, коли вона шепоче ім'я, це твій останній подих.
Вона не старіє, не спить, вона живе між секунд. Її кроки — це вирок, її дотик — холодний суд. У дзеркалах вона сміється,
у снах розриває думки. Якщо ти почув її ім'я, ти вже не вийдеш з пітьми.
Не світло, не молитва, не вона тут, Вона тут.
Це нічна відьма! Вона в тобі! Бас рве темряву в шматки, але страх сильніший в пітьмі. Нічна відьма! Ти бачиш її тінь, коли ніч закриє очі, ти залишишся з нею
назавжди. Вона не пішла. Вона дивиться прямо зараз.